І від 15 лютого у відділеннях Укрпошти можна придбати нову марку, присвячену українським надзвичайникам «Воїни світла, воїни добра». Таку назву вони мають. Поштовий блок «Воїни світла» виконано в темно-синіх кольорах. Він має особливі акценти – вогники світла, які перемагають темряву. Сама ж марка присвячена нашим воїнам світла – це ремонтникам, аварійникам та комунальникам. Воїни світла, так само, як і наші захисники, постійно працюють поблизу лінії фронту на деокупованих територіях, де ворог залишає по собі випалені міста та села, а вони повертають їх до життя. У Житомирі урочисте погашення першої марки відбулося у стінах військової адміністрації.
Урочисто заявляємо, що ми погасили дійсно марку. Мені надзвичайно приємно. Сьогодні ми запросили до такої події директора Житомиробленерго, людину, яка очолює цих героїв, про які сьогодні, власне кажучи, і говорить ця марка, один із підрозділів. Завдяки енергетикам ми знаходимося, не дивлячись на відкритий енергетичний фронт, нашим ворогом сьогодні в світлі, в добрі, в теплі. І хочу відмітити особливо підлеглих Олексія Михайловича, які під час обстрілів продовжували відновлювати енергозабезпечення нашого регіону. Велика подяка енергетикам, велика подяка комунальникам, дорожникам, які, не дивлячись на всі складні умови війни, продовжували так само героїчно тримати кожен свій фронт.
Ми робили все можливе і робили навіть неможливе для того, щоб жителі нашої Житомирщини, житомиряни відчували себе в першу чергу при світлі. Ми розуміємо, що енергетичний фронт – це є складова нашого фронту. Збройні сили України тримають стрій. І я вас хочу запевнити, що енергетики Житомирщини теж тримають стрій, і ми вас не підведемо. Так само, як і не підведемо наших житомирян. Дякую вам.